В Івано-Франківську молоді таланти отримали змогу виставляти свої роботи на широкий загал. Державна дитяча школа вперше за 55 років отримала власну виставкову залу. Дебютну виставку присвятили 353-й річниці Івано-Франківська.
На роботі представлено більше як 40 робіт, які виконані в різних техніках. Це є графіка, це є живопис, це є колаж. Тобто різноманіття робіт є дуже великим.
На виставці учні віком від 11 до 14 років у своїх роботах представили власне творче бачення міста.
Це будинки, я їх старалася зробити так, щоб в них ще могли жити якісь люди або якісь казкові персонажі, які там живуть.
Представники школи задоволені новим виставковим залом. Керівники кажуть, раніше доводилося шукати місце для виставок деінде, і добре, якщо це були підходящі для цього приміщення.
Так тішимося сьогодні, тому що це вперше. Вперше вдалося нам спільними зусиллями от зробити такий виставковий зал. Це приміщення при допомозі депутатів сьогодні прозвучало, при допомозі депутатів міської ради, при допомозі і представників управління культури, і всіх нас. Нам вдалося це приміщення отримати саме депутати цієї каденції.
Керівники анонсували виставку робіт викладачів художньої школи, яка буде присвячена весні та відбудеться через 2 тижні.